Всім салют! З вами на зв'язку, як завжди, DelineCustom, і це новенький відеоогляд розпаковки Mystery Box з Hot Wheels моделями. Попередній випуск вам дуже сильно залетів і дуже сильно сподобався багатьом глядачам, і я вирішив зняти новенький відеоогляд розпаковки ось такої посилочки, яка на хвилинку коштує 100 доларів. Якось би так показати, ось, ну, ось так покажу. Вартість цієї посилки 85 доларів 72 цента. Але, в принципі, з усіма доставками до України, податками і всім іншим, вона якраз і вийшла в 100 доларів. Ця посилка для мене є загадкою в більшій мірі. Деякі моделі, в принципі, я бачу, які там знаходяться. Але, як завжди, є одне но. Напевно, вже багато хто подумав, що отримати за 100 доларів посилку з Hot Wheels моделями — це дуже круто. Але одне сильне но — це те, що моделі там є з нюансами, і тобто вони биті. Мають сколи, тріщини і так далі. Які саме моделі і які там проблеми є, я не знаю. Я купив навгад, на ощуп, не дивлячись. Тому будемо розпаковувати і дивитися. Це дуже і дуже цікаво. Будемо приступати до розпаковки. Блін, пакування насправді дуже шикарне, круте, я б йому поставив би 10 коробочок з 10. Будемо витягувати по чуть-чуть. Моделі Hot Wheels, моделі розпаці. І треба подивитися, ну, що там по стану. І це, до речі, є преміумні моделі, це не мейнові моделі. Будемо, думаю, по чуть-чуть їх витягувати і десь в сторону відкладати. І так, ось така модель, це, напевно, скоріш за все, якийсь Datsun. Розпаковуємо. І ось такий, так, трошечки ще без світла би додати нам. От так. Це ось такий Datsun 620 на крутезних дисках. От про що я говорю, бачите, є незначні дефекти по покрасці. Але моделька дуже крута. Треба зараз буде трошки ракурс поміняти для кращої зйомки. Ну все, ракурс поміняв. По моделі я б не сказав, що вона прям якась дуже там тоталена. Є якийсь мінімальний дефект, але я, до речі, такої моделі ніколи не тримав. От на капоті можна побачити, що трішки фарба злізла. Але нічого страшного, ми і не таке отримували і... Ух ти!
Який класний мінік з гальфівською лівреєю. От, ззаді на кришечці видно, що трішечки, трішечки дісталося моделі, але це не є вже так критично. Думаю, в когось місце в колекції вона явно знайде. Так, щось явно не від Hot Wheels. Що це в нас таке є цікаве? Якийсь Muscle Machines. Це, я так розумію, що це якась Honda Civic, щось таке. Ха, цікава моделька, ніколи таку в руках не тримав. Ух ти! Гарно виглядає. З деталізацією там двигуна бачу, всяких патрубків. Круто. Круто. Колеса на резині. Дно пластик, а кузов сам металевий. Ну, прикольно. Я не думав, що тут такі ще моделі є. І мені насправді трохи страшно вже стає, тому що я бачу, що там не тільки Hot Wheels. Так, якийсь Датсунчик. Це в нас від Hot Wheels Datsun Bluebird S10. S10. Неодноразово мав таку. Це, до речі, також в непоганому стані, бо вони зазвичай приходять потерті. Тут боковинки, вони всі стерті йдуть. Тут же ж, ну, трошечки бачу, багажник потертий, але нічого страшного, критичного нема, тому можна спокійно виставляти на продаж. Так, це що у нас йде? Ух ти! Це якась Mazda. Mazda RX-3 в фіолетовому виконанні. А, ліврея A2. Ну, трошечки бачу, дах такий потертий, нічого страшного. Я так уважно розглядаю цю модель, аби нічого не пропустити. Ну, і лише оце, що на криші має таку потертість. Але наскільки вона круто виглядає, ніколи не бачив. За 2 роки колекціонування ніколи не бачив такої самої моделі. Ліврея A2, до речі, дуже цінується серед покупців. Бо знаю багатьох колекціонерів, які збирають саме таку ліврею. І вони, ну, дуже фанатіють по таким машинкам. Знову ж таки, Datsun 510, да, Bluebird. Ну, тут трошечки бачу нюанси є. Отут ззаду нормально так прилетіло йому. Ну, тут арочки побиті. Ну, але, типу, моделька досить того, що і в хорошому стані вона не сильно дорога, то ще й ця комусь віддам. Може, в подарунок хтось забере.
Так, щось цікаве, щось чорне. Цікаве, мені хочеться розпакувати. Так, бачу ліврею Advan. Це якийсь універсал. Адванчик. Так, ну трошечки отут бачу якась яйцяточка. Гумові колеса. Datsun 510 вагон. Ніколи такого не бачив. Дуже гарна машинка. Круто, круто, круто. Ніколи не бачив. Але мені дуже сильно подобається. Я взагалі люблю універсали. І, ну, круто виглядає чого. Спортивні лівреї, адванчик, датсунчик, нульовий номер. Клас. Відставимо в сторону. Мені цікаво, яка загальна кількість машинок тут взагалі в цьому лоті. В цій містері коробці. Ну, але продавець, бачу, постарався і запакував дуже і дуже гарно. Ну, не то, що гарно, а надійно маю на увазі. Так, форсажівський Mercedes. G-клас. Ну, також бачу, що непоганий стан є. Mercedes-Benz G-клас, так як я і казав, форсажівський, все як має бути. В попередньому відеоролику я показував всі геліки, які можуть бути в Hot Wheels. І він там був як в запасі, так і в розпаці. Цей дуже крутий. Йде без защолки такої пластикової. Так, наступна малеча, яка є в посилці. Так, це якась Fairlady, напевно, теж форсажівська. Мав таку колись. Fairlady Z. Форсажна. От мені дуже оця сторона подобається. Нереально круто зроблено. Тут якийсь жук зображений. <laughs> Скарабей, щось таке. Дуже круто. Отут з цієї сторони, напевно, скольчик все-таки. Або воно так прокрашено. Я щось, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, ось так воно виглядає. Ну, просто Нісанчик як Нісан. Fairlady як Fairlady. Але дуже гарно. Я вважаю, що це, напевно, один з найкращих кастів по розкрасці саме цієї моделі. Відставляємо то все. Трошки ще їх потовчемо. Так, це у нас... Це, напевно, Toyota в чорному кольорі. Мав таку теж. Це в нас є Toyota D21 Custom Pickup. Чорне виконання. Гарно, гарно. Ну, тут їй дісталося конкретно спереді. Дах також покоцаний.
Ну, можливо, хтось собі на кастом забере, тому що машинка не стидна. Так зроблю. Мав і чорну, мав і таку синеньку з такою гарною декалькою по бокам. Ну, це просто чисто такий сток чорний. Ще й побитий трохи. Ну, але нічого. Так, це йде Datsun. Я так догадуюсь, що це Sunny Truck. Дуже багато їх мав на продажі. Sunny Truck, так, тільки я мав бульварівський, такий червоно-біло, ще якийсь там колір був. От, такого не мав. Виглядає цікаво, але знову ж таки бачу, що побитий. Отут рамка лобового побита. Ну і трошечки от задній фонарь розбитий. Ну, арки. Ну, тобто машинка з нюансом. Можливо, комусь буде потрібно знову ж таки під якийсь хороший кастом. Тому що я знаю, їх дуже люблять брати під кастоми. Так, це в нас. О, це в нас де Skyline R30 на жовтих таких дисках. Japan History, здається, але можу помилятися. Ось так він виглядає. Трошечки арка підбита. Ну, спойлером в них завжди біда. Неодноразово мав і всі були з пошкодженим спойлером. Це дуже прикра історія. Ну, так, може бути. Хтось може забере собі. Тут на кромці також побито. Ну, нічого. Так, Toyota. Toyota, Toyota, Toyota. Так, щоб розпакувати якось гарненько би. Угу. Ось така зустрічає нас Toyota. Це у нас є Supra. Ну, трошки тут спойлер. Видно, що побився. А, ну на капоті сколи є. Ну, але я думаю, от мені цікаво, як вони побилися. Тому що продавець про це інформації не надав, і мені дуже цікаво, чи то ними бавилися, хоча я дуже сильно сумніваюся, бо машинки, ну, в непоганому стані. Їздять без кривих осьок, чи то десь їм просто при перевезенні побилися, можливо, в дорозі погано були запаковані. Ну, шкода насправді, тому що моделі дійсно круті і не дешеві. Якщо вони би були... О, хохошечки, хохо. Боже, якщо він буде побитий, я то не переживу. Це Mercedes 190E з двопаку.
Ну, так, він також побитий. Блін, дуже шкода. У мене ж руки вспотіли, ось такий покоцаний в нього стан. Можливо, я зможу його врятувати, полірувати. Але те, що там сколи є, це мене зовсім не тішить взагалі. Так, він є побитий, кромки побиті. Тут побите, тут здерте. Дуже сильно шкода, дуже шкода. Модель офігенна, але, блін, побита. Хіба, можливо, на якусь кастомну діораму собі залишу. Щоб просто була в мене. Ну, це прям мені розбило серце, насправді. І так важко купити, а ще й, блін, побита, ну, дуже сумно. Це в нас є Skyline. <laughs> Ну, це печаль. Насправді, це дуже велика печаль. Ну, але нічого. Ціна буде відповідна, в принципі, на ці моделі. Тому чогось іншого від Mystery Lotto з битими моделями я і не очікував. Так. Блін, якщо вона буде побита, я точно собі не знаю, що зроблю. Вени вскрию. Ні, ну, спойлер, дивіться, спойлер ціленький, не побитий. І так, відставимо нашу Дайтону в сторону і будемо далі розпаковувати. Ось така моделька. Honda. Honda S2000. Така в розкрасці сніжинок, напевно. Зі сніжинками. Знову ж таки, вся побита, потрощена. Ну, на якесь чудо надіятися, я думаю, не варто. Ну, ось така моделька. Дуже гарно виконана, гарно виглядає. Ну, але мій фаворит це є в рожевому кольорі. Тобто краще за рожеву. Так. Ось така моделька. По відчуттю це вже не Hot Wheels. То якийсь, я не знаю, Jada Toys. Ну, знову Muscle Machines. Muscle Machine, Muscle Machine. Це є Subaru з таким спойлером, пластиком. Ну, знову ж таки, відкривашка, як і Civic наш, який ми дивилися попередньо, з крутою деталізацією. Навіть турбіна зроблена, відлита з пластику на резинових колесах. Трошки заколхожена. Ліврейка Момо. Ну, прикольно, що я можу сказати. І от саме ця модель приїхала не побита. Ну, відносно. А от другі Hot Wheels, вони всі побиті приїхали. От западло. Так, ось такий. Це якийсь Silverado, напевно.
Боря. Ну, тут взагалі трендець. Я думаю, що видно по арці ось тут. Ось тут. Не знаю, що з тими машинками робили, але ну, виглядає страшно. GMC. Що це в нас є? Циклон, 91 рік. GMC. Круто. Круто, але то, що побито, то не зовсім круто. Ну, а що зробиш? Опа, Fairlady. В жовтому виконанні ми вже мали форсажну. Це, по-моєму, не форсажна. Це якась Japan History, напевно. Може, повезе, я цілий сет зберу. Було би непогано. Сет побитих моделей. Сьогодні точно вночі не засну. Ось така деталізація. Непогано виглядає. Є незначні сколи по кузову, але то вся фігня порівняно з цим. Так що, жити можна. Ну, тут трошки. Ну, але то таке. Так, це в нас. Це в нас щось дуже дивне і незвичайне. Ось така моделька. Малайзія. 37-й Ford. Hot Wheels логотипчик. Відкривашка. Прикольно. Ну, стан, до речі, доволі непоганий. Думав, що буде гірше, коли розпаковував. Круто. Цікаво, чи це сотка, чи це якась звичайна модель. Можливо, з якогось фільму або мультику. Знову ж таки, Datsun. Жовтий такий бананчик. Дуже круто виглядає. Напевно, мій фаворит серед санітраків в жовтому виконанні. Ну, з нюансів я бачу тут такий нюансик. Знову ж таки, рамка лобового. Ну, але по кузову виглядає непогано. Не дурно. Тому ще є якась надія на хороші машинки. До речі, ще лишається половина посилки. Ось такий Datsun. Скільки до мене цей Datsun не приїжджав, завжди він був битий. От на арках, на рамках дверних. Ну, тут прям теж йому бачу життя. Побило таке нормально його. Мені цікаво, блін, що з тими машинками робили в Америці. Ними, блін, товкли, на них їздили, не знаю, кидали, може, в когось в спину. Ну просто що з ними робили? Ну, але то ми вже не дізнаємося насправді. Третя по рахунку Fairlady. Третя по рахунку Fairlady. <laughs> На стійці біда, на капоті біда, на порогах біда, <laughs> на спойлері біда. Не хочу і далі дивитися, відсуну в сторону, від гріха подальше. Так.
Це цікаво. Якщо не помиляюся, це є модель якась РЛКшна. Ну, блін, якщо вона буде побита як цей, як всі попередні, то й... Ух ти. Ну та, звичайно, що вона побита. Вон тут по дну бачу, є незначні сколи, але то фігня. Ну, тут ще трошечки є. То можна буде підмалювати і... Круто, але, блін, який ж все-таки гарний колір в неї. Я просто не можу з нею. Блін, круто. Ну, приємно, що її, звісно, поклали, але в такому стані я не знаю, чи її реально <laughs> взагалі продати. Ну, в будь-якому випадку я спробую, а там буде видно. Ну, що РЛК попалася в такому лоті, це дуже-дуже дивно. Пропоную десь її відставити подальше, щоб її не нашкодити і не зробити гірше, бо тим вже пофіг, воно ще Дайтону можна забрати. Ось так. Ну, та посилка точно зараз до інфаркту або до інсульту доведе. До речі, мені був потрібен на вітрину один. Тому, якщо він в гарному стані, я лишу його собі. Скоріш за все. Так, ставимо. Дивимося. Трошки потертий, трошки тут. Ну, трошки на спойлері. В принципі, можна буде в діораму поставити його, а якийсь хорошенький в свою вітрину вліпити, або навпаки. Ну, щось придумати. Але не саме поганий стан. Ну, тут потертості я відполірую, це не страшно. Ну. Тобто вже два Мерседеса попалися в цій посилці, що дуже круто є, але не круто те, що вони побиті. І просять вмерти. Так. Датсун. Поки що повторок ніяких немає. Я сподіваюся, що не буде. Що всі моделі будуть різні. Так. Я це люблю. Датсун. Бам, бам. Ну, бам. <laughs> Бам-бам. І бам. Ну, коротше кажучи, все зрозуміло. Можна спалити. Так. О! Про те, що я і говорив. Це є Toyota Pickup, який там D21. Мав вже такий неодноразово і продавав комплектом разом з чорним. І, можливо, навіть цей продам комусь разом з чорним. Ну, машинка їздить, це вже плюс. По нюансам, до речі, в непоганому стані. Ну, тут трошечки є щось підбите. Ну да, отут на бамперах підбито, але воно так в очі не кидається. От мені дуже подобається це ліврея в стилі таких 80-х, 90-х, чисто Майамі. І круто виглядає.
Так, щось там ще є. Вже збився з рахунку, напевно, четверта Fairlady в білому кольорі. В білому, до речі, я ще жоден раз не тримав в руках, і мені дуже цікаво, як вона виглядає. Слухайте, в білому кольорі вона виглядає непогано. Вроді нічого особливого нема, да? Але... А, це навіть не Fairlady, це Datsun, йо-моє. А я думав, що Fairlady, бо дуже сильно вони схожі між собою. Якщо так збоку подивитися, ну реально же що. Навіть якщо так подивитися. Хто в кого злизав, дуже цікаво, але в білому виконанні шикарно виглядає. На ще такому перламутрі клас. Гарна моделька. По нюансах, ну, типу норм. Ну, реально, машинка норм. Я би навіть собі таку в колекцію поставив. Так, по модельках тут ще пару штучок, я заглянув, і оце круто. Це є Volkswagen, якийсь там T1 Bus. Але не скажу точно. Тут не підписаний. Ну, менше з тим. Дуже дорога модель, в крутому стані. Добре, що без значних дефектів, звісно, є от такі точкові. Ну, ось такі точкові болячки, але в основному стан гарний. Порівняно з отим всім, це стан непоганий. Навіть ось такий мотоцикл є, Санчес з там, GTA San Andreas. <laughs> Прикольно, прикольно, кросовий цей мотик. До речі, вже поза кадром, коли <laughs> випуск я відзняв, розглядав я ось цей Volkswagen, так, і, коротше кажучи, що виявилося, що ось ця штука відкривається. Ну, це просто капець. Дуже круто виглядає і цікава забавка. Ось так. Що в мене є? Дуже багато пакування. Так, і ось такі дві моделі, я вже думаю, просто витягну їх. Так, ось така моделька. Це є якийсь, не знаю, Raptor, можливо. Цікаво, чи це Hot Wheels, чи не Hot Wheels. Резинові колеса. Це і Matchbox. Matchbox. <laughs> Загубився Matchbox. Гарно виглядає Raptor SVT. До речі, колеса на резині, між іншим. Круто, з таким фаркопом є, з шинами ззаду. З шиною. Ну, прикольно. Загубився малий. Не на той район попав. І остання модель, яка в мене є, це є ось такий Понг. Навіть не знаю, як називається, ніколи в руках не тримав. Custom Chevy. Такий бусик. Якийсь виглядає як інкасаторська машина, ззаді ось така дверка. На вінтажних крутих колесах. Ну, непогано. Непогана модель. От чомусь ця модель мала приїхати цілою, а Мерседеси приїхали побиті. Несправедливо.
Ось такі моделі були в містері посилці цього разу. Вартість посилки була 100 доларів, 100 вічно зелених доларів. І підрахунок в відеоогляді я вести не буду, тому що вони будуть продавати ці моделі доволі таки довго і орієнтовну вартість підрахувати складно. Тому ви напишіть в коментарях свою власну думку на рахунок цього всього, чи окупилися ті 100 доларів, чи я пішов в якийсь мінус. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання і до нових зустрічей!